Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про книгу «Правда про справу Гаррі Квеберта», яку написав Жоель Діккер. І також я сьогодні буду пробувати новий формат на каналі своєму відео, новий формат. А саме я намагатимусь розповісти про книгу так, щоб вам захотілося її прочитати в рекордний для себе час. Тому що, як ви знаєте, мене заносить просто ого-го, і треба щось з цим, друзі, робити, тому що, як <laughs> показує статистика, довгі відео не всім цікаво дивитися. І з тим нічого я, друзі, не пороблю. І так, хочу вам для початку показати обкладинку, тому що, як на мене, вона повністю, просто повністю відповідає вмісту книги. Тобто тут є все. На цій обкладинці ось <laughs> можна подивитися на неї, якщо будете в магазині бачити її, подивіться на неї, і ви зрозумієте взагалі, про що розповідає ця книжка без мене. Ось. І взагалі без інших блогерів, хоча я, до речі, не бачила ще жодного відео відгуку на цю книгу в інших блогерів українських. Не знаю, чому так, якщо я зараз просто можу дуже помилятися, будь ласка, виправте мене. І так, книжка розповідає про двох авторів, письменників, друзів. Один уже старший, який вже йому там 60+, і ось він написав уже дуже давно свій відомий роман, який вивчають в школі, який вивчають не в школі, мені здається, в школі, от я не впевнена, але в університетах точно цей роман вивчають. Ось, який популярний, його постійно запрошують вести різні лекції, там, виступати з якимись промовами в університетах. І ось є наш головний герой, молодий автор, друг Гаррі Квеберта, який написав один роман, видав його, він також став дуже популярним, але так стається, що йому потрібно видати ще один роман, тому що в нього контракт з видавництвом, а він якби нічого не написав, тому що в нього от страх чистого листа. Ось, і в цей от момент він дізнається про те, що його друг, наставник, просто найкращий друг Гаррі Квеберт був колись у зв'язку з 15-літньою дівчинкою. І потім як це все обернулося, друзі. А обернулося це так, що після цього літа 75-го року пройшло 33 роки і знаходять її труп в нього на дворі. Ось. І ще також виясняється така малюсінька деталька, що він якби написав роман, оцей, який вивчають в школі, написав для неї. Ось. Тобто стається бум, його арештовують, взагалі весь світ просто зривається. І ось наш друг, молодий письменник, вирішує, друг Гаррі Квеберта, вирішує написати про цей роман і вирішує написати все ж таки правду про справу Гаррі Квеберта, друзі. Хочу сказати, що тут автор використовує багато кліше, багато таких детективних якихось моментів, уловок, які всі нам знайомі. Я не буду вам зараз говорити про них, тому що тоді це буде для вас спойлером, але хочу сказати, що їх тут є достатньо. Але, чесно кажучи, цей роман, саме ці от такі от детективні уловки, вони цей роман роблять якісь такі цілісним, взагалі дуже цікавим. І хочу вам сказати, що тут автор дійсно проробив багато, просто величезну, колосальну роботу в своєму романі, тому що ось один із прикладів, Я, наприклад, особисто ще з таким жодного разу не зустрічалась. Ну, наприклад, перший розділ називається «У глибинах пам'яті», але він датується 31-м. Номер його 31 розділ. І взагалі оце такий момент, чому в книзі 31 розділ, 31 порада, ви про це будете читати, якщо я вас так зацікавлю. Також тут є такий момент, це є таємниця інша. Тобто, от ви знаєте, ви точно чули, наприклад, що розповідається про якийсь детектив, і там, наприклад, блогер чи будь-хто говорить, що він таємницю там вбивства чи ще чогось, він вияснив це на перших сторінках. Тут такого, друзі, не буде, тому що тут є ще одна таємниця, яка просто, знаєте, от коли ти читаєш, уже доходиш до цього моменту в книжці, тобі вже насправді не важливо, хто вбив цю дівчинку Нолу 15-літню, тобі вже цікаво прочитати про цю таємницю і взагалі це стається такий бум, тому що ти розумієш, що автор просто водив тебе такого вправо-вліво, вправо-вліво, цілий роман водив просто за ніс, тому що ну потім дійсно ця таємниця, вона пух, пух, і все, друзі. Ось так от, я надіюся, вам сподобався мій короткий такий відеовідгук. Чесно кажучи, про цю книгу я би могла би взагалі говорити хвилин, напевно, 30+, але я просто розумію, що нікому це цікаво не буде. Ось, і я надіюся, що я вас зацікавила прочитати її. Якщо це так, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Мені буде, друзі, приємно. Ми зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па! Читайте хороші книги!